Ось там внизу дали кошечки їсти. Ось ще йде кошечка до нас. Ось тут дві їсть, там внизу третя, йде четверта, і тут у нас троє. Поки семеро. Ну, ми ще оставимо їжу, бо вони ще підійдуть. Тут всі знизу голодні кошечки. Ось котик чорний їсть. Ну, він з ними не мириться, то ми йому дали окремо. А ті там працюють. А це риженька йде, теж її треба дати.